Всім привіт, друзі! Вітаю вас на YouTube каналі Enko точка ю а. Мене звати Артем. Сьогодні у нас дуже цікавий огляд на міні-ПК від ASUS. Ми вже робили огляд на їх міні-ПК, але то була топова версія. Я читав ваші коментарі і бачив, що дуже багато хейту навколо цих комп'ютерів, але все ж таки давайте розбиратися, що в них такого, кому вони потрібні і чи варто їх купувати. Тому сьогодні на огляді більш лайтова модель – це ASUS NUC тринадцять. Подивимось, що воно таке. Поставляється міні-ПК в звичайному пакуванні, такого ось розміру, і виглядає міні-ПК цікаво, це дійсно так. Минула версія, та яка чотирнадцять Pro, вона була з активним охолодженням, тут воно повністю на пасиві. І хочу сказати, що він дійсно стає таким, знаєте, тепленьким. Ми одразу бачимо, що верхня частина зроблена під решітку радіатора, і в цілому дизайн нам подобається. Мені так точно подобається, тому що він маленький для порівняння, щоб ви розуміли розмір. В порівнянні з моїм телефоном, це одинадцять Pro, ви бачите, що комп'ютер дійсно малий. Що ж там з габаритами? Загальні розміри сто сімдесят чотири на сто вісім на тридцять шість міліметрів, вага близько кілограму. Окрім того, що він маленький, важливо те, що наголосили ASUS. Вони кажуть, що комп'ютер здатен витримати температуру від нуля до плюс п'ятдесяти градусів. І це непогано. Дивлячись на нього, його компоновка, вона дійсно відповідає, я думаю, цим заявленим характеристикам, тому що якщо його близько оглядати, ви точно не побачите ніяких зазорів, окрім, звичайно, портів. Що ж, давайте розбиратися, що тут по портах. З портами все досить гарно. В нас, як бачимо, чотири ю ес бі, два з них ю ес бі два нуль, два ю ес бі три два другої генерації, два Ethernet порти з двома з половиною гігабітами, підтримка Wi-Fi шість, також два ейч ді ем ай з підтримкою до роздільної здатності чотири кей шістдесят герц, а також сертифікатом сі і ес. Це дуже-дуже добре. Тобто, щодо розширень, тут все нормально. На передній панелі в нас ніяких портів, на жаль, немає, але й будемо чесними, на що вони потрібні, коли комп'ютер здатен працювати від нуля до плюс п'ятдесяти градусів. Цікаво. Окрім зовнішнього вигляду та портів, цікаво, що ж знаходиться всередині. В нас модель з процесором Intel Atom сімдесят чотири двадцять п'ять E, він дванадцятиватний, чотири ядра, чотири потоки. Плюс до нього шістнадцять гігабайтів о зе пе та ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Я його тестував в умовах, такими, якими користуюся кожного дня, це Photoshop та програми для відеомонтажу, але точно можу сказати, що саме з нашим варіантом, з цим процесором дванадцятиватним, це неможливо, тому що чотири ядра та чотири потоки нікуди не годиться. Але ASUS позиціонує цю модель, да в принципі міні-ПК, як варіанти для бізнесу. І з цим я можу повністю погодитись, тому що дійсно для звичайних завдань чотири ядра на сьогодні це досить мало. Але якщо у вас якесь, скажімо так, вузьконаправлена сфера, де потрібно поставити цей комп'ютер як касу, При тому, що він може автономно працювати без вимикання в температурах від нуля до плюс п'ятдесяти, це вже гарний варіант, це дійсно так, тому що захищений він непогано. Також, окрім цього, такі П К можна використовувати як міні-станції для перегляду, перегляду відео або прослуховування музики. Для таких варіантів використання він підходить, тому що модель Pro чотирнадцять, на яку ми робили огляд, вона без питань там тягне і Photoshop, і CapCut, будь-які сучасні додатки для відео або фото. Тут з цим питання дійсно є, тому що характеристики процесора, вони, ну, скажімо чесно, занадто несучасні, слабкі. Але в цілому, як варіант для бізнесу, на який можна поставити акцент, це дійсно підходить. Питання в ціні. Є багато різних версій, треба дивитися саме на те, що підходить саме вам, тому що дійсно варіантів цих міні-ПК багато. І треба відштовхуватись від характеристик, тому що така версія, вона більш захищена, вона не, не багатьом потрібна людям, тому що є звичайні міні-ПК, тобто тринадцять NUC, без радіаторної тут сітки, такі плоскі, покажу зараз вам на екрані. Але в цілому мені подобається. Компоновка точно топова, збірка гарна, в комплекті дуже багато є кріплень під будь-які умови, і це дійсно зручно, якщо у вас є там, звичайно, наприклад, магазин, де треба сховати це за монітор, можна це легко зробити. Ну, тобто ви бачите, дійсно багато місця він не займе. Тому, друзі, якщо ви знаєте відповідь, для чого, окрім того, що я вам сказав, його можна використовувати, обов'язково напишіть нам в коментарях, почитаємо. А так, якщо сподобався огляд, ставте вподобайку та до зустрічі в нових роликах.